В Івано-Франківську відбувся міжнародний мистецький форум, організований у межах реалізації проєкту «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів». Його мета – створити простір для обміну досвідом та натхнення, обговорити виклики в мистецькій сфері та знайти шляхи їх вирішення. Начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко розповіла про напрямки форуму, зокрема мистецьку школу для підлітків і дорослих.
Спільно з нашими румунськими партнерами повітом Ботошані. Тут вони головний партнер. Разом з ними ми маємо два проекти в рамках цьогорічної програми. Власне, цей проект присвячений мистецькій освіті. В наших партнерів це мистецька школа в Ботошані, де вони купують для дітей обладнання, проводять воркшопи. В нас більш нестандартний формат. В нас це не є позашкільна освіта в тих рамках, в яких ми звикли її бачити. У нас це школа сучасного мистецтва, яку ми цьогоріч запустили на Палаці Потоцьких.
Спікерка проєкту та викладачка Аничка Жураківська поділилася своїм досвідом. Вона переконана, що підлітків не можна примушувати, а потрібно створити атмосферу, в якій вони самі захочуть навчатися.
Я дуже про те, що підлітків потрібно не вчити навчати, а підліткам треба давати всі можливості, щоб вони могли досліджувати і навчатись самі, і просто бути більше не їхніми викладачами, як умовно вже в університеті, а такими провідниками, менторами, які допомагають їм досліджувати, давати матеріали, можливості, допомагати їм бути надивленими. От, а інше це вже за ними. Тобто в них має бути така свобода в цьому навчанні, це точно не має бути якась примусова історія.
Співорганізаторка Альона Кравей наголошує, сучасне мистецтво озвучує важливі теми, які стосуються кожного.
Під час війни мистецтво активізувалося, тому що воно говорить про проблеми, про теми, які зараз важливі кожному українцю, кожній українці. І ми також бачимо, що особливо в роботі з підлітками це також має важливий арт-терапевтичний ефект і спільнотний ефект. В роботі з підлітками це також має і ефект спільнотний, тому що разом співпрацюють підлітки місцеві і переселенці, і це теж є дуже важливим.
Проєкт реалізується в рамках транскордонного співробітництва з Румунією і фінансується Європейським Союзом. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».